Нова регіональна модель Волині – така тема цьогорічного фестивалю «Студентська республіка». Молоді люди з 11 навчальних закладів з ентузіазмом, амбіціями, креативністю і власною державою вибирали студентського мера та депутатів студентського магістрату. Створювали образи, на вибір яких цього року суттєво вплинула ситуація в державі.
11 навчальних закладів Волині взяли участь у фестивалі «Студентська республіка». У таборі «Ровесник», що поблизу Луцька, розгорнулося наметове містечко. Кожна команда обрала 15 найталановитіших та найздібніших студентів. На відкриття фестивалю завітав заступник начальника обласного управління молоді та спорту Ігор Дмитришин.
Цікаве дозвілля, цікава тематика. Студенти проведуть змістовно свій час. Тут є, ну, це дійсно студентська республіка, окрема республіка. В принципі, це популярно, ну і це потрібно. Тобто ми маємо зараз досить таку ситуацію в державі, тобто непросту. У нас маємо такі сумні події, які відбувалися і в лютому місяці в Києві, які зараз відбуваються на сході нашої країни. І, ну, мабуть, одна з таких завдань, тобто, які ми також перед собою ставимо, тобто, ще раз все-таки показати, що в нас є і звичайне життя. Не
Такий захід на Волині організовують вже дев'ятий рік поспіль. Нова регіональна модель Волині – це тема цьогорічного фестивалю, яку учасники обговорювали на дебатах та розкривали у конкурсах.
Ми хочемо, щоб в рамках круглого столу, який сьогодні буде відбуватися на території Студреспубліки, щоб молодь розказала своє бачення, як вони бачать в подальшому розвиток нашої Волині. Оскільки питань дуже багато, країна пробує змінюватися, і, власне, студенти повинні стати такою рушійною силою тих змін.
Традиційно підтримати свої команди приїхали представники адміністрації навчальних закладів.
Ми взагалі всі ініціативи наших студентів і в навчанні, і в відпочинку, ми весь час, і всі креативні їхні ідеї обов'язково. Тому що студентське життя – це наперед всього, як на мене, це дозвілля. Я ніколи не відкидав чи не ставив на друге місце навчання, але погодьтесь, що найбільше все-таки в студентському житті запам'ятовується відпочинок, палатка, гітара.
Костюмоване шоу передбачає створення нових креативних образів. Цього року на їх вибір суттєво вплинула політична ситуація в країні.
Ми хотіли підкреслити стиль 90-х, тому що цей стиль для нас близький, кожен з нас народився в цей період. Ну і хотіли якось внести свою лепту для того, щоб зупинити безлад в країні, який на зараз відбувається.
Зараз Studrespublika – це як маленьке містечко, це як маленька країна. Ми як одна країна. І показати так, як має жити кожна країна. Веселитися, не паритись ні про що і бути реально достойними.
Традиційно активні студенти зіграли в політичну гру, головною метою якої є вибори студентського мера та депутатів студентського магістрату. Переможці матимуть змогу взяти участь у всеукраїнському етапі фестивалю «Studrespublika».
Ми завжди ініціативу таку проявляємо вже кілька років, щоб Всеукраїнську студентську республіку проводити не на морі, а проводити в нас на нашій синьоокій Волині. Є що показати і гостям з усієї України.
Завершився фестиваль та не закінчується молодечий ентузіазм. Студентам, хоч на короткий період, але все-таки вдалося побудувати місто своєї мрії.